Виконавчий комітет Автозаводської районної ради міста Кременчука Полтавської області клопоче про присудження Полтавської обласної премії імені Сидора Артемовича Ковпака у номінації «Військова звитяга» за активну роботу з молоддю учасників бойових дій. На здобуття премії імені Сидора Артемовича Ковпака у номінації «Військова звитяга» висувається Безродний Микола Федорович, член Ради організації ветеранів Автозаводського району міста Кременчука Полтавської області, інвалід другої групи, партизан Великої Вітчизняної війни, за сумісництвом юрисконсульт управління освіти виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, старший викладач кафедри соціально-гуманітарних дисциплін Кременчуцького інституту Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля. У житті країн і народів є події, історичне значення яких невмируще. Саме до таких подій належить Велика Вітчизняна війна, як особливий період у житті нашого народу. Вже давно відгриміли канонади Великої Вітчизняної війни. За нами залишився лише священний обов'язок шанувати та доземно схилитися перед ветеранами, які своїми ратними подвигами на фронтах, в тилу та у підпіллі наближали щасливі хвилини мирного життя. Стійкість, мужність, самовідданість старшого покоління на полях битв та на трудовому фронті в тилу і в ім'я перемоги над фашизмом – істинний приклад для нас, дітей і онуків наших героїчних ветеранів. Один із них – Безродний Микола Федорович, жива легенда. Ще у підлітковому віці він пішов у партизанський загін, жвавого, кмітливого. Його охоче брали з собою на ризиковані операції старші товариші. Всього лише дванадцять років було Миколі Федоровичу, коли він в окупованому фашистськими загарбниками місті Олександрія за завданням керівника підпільної групи поширював листівки, зведення Радянського інформаційного бюро, здійснював зв'язок із підпільниками, переносив вибухівку, іншу зброю, займався пошкодженням кабельного телефонного зв'язку супротивника на території міста і району, здійснював інші ризиковані антифашистські дії. Разом з іншими підпільниками брав участь у диверсійних акціях на залізниці, засипав букси коліс вагонів піском, чим виводив їх із ладу, пошкоджував шланги пневматичної гальмівної системи залізничних потягів, що перевозили на фронт військову техніку, зброю та живу силу ворога. Ці дії призводили до порушень графіків руху ворожих військових ешелонів. У грудні тисяча дев'ятсот сорок другого року в складі групи підпільників при виконанні чергового бойового завдання проти окупантів отримав осколкове поранення в груди і контузію. На даний час Микола Федорович є членом президії Автозаводської районної організації ветеранів України та головою комісії по захисту правди історії Великої Вітчизняної війни тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років.
Бере активну участь у громадській діяльності ветеранської організації Автозаводського району міста Кременчука в героїко-патріотичному вихованні молоді, студентів вищих навчальних закладів, учнів професійно-технічних, загальноосвітніх навчальних закладів міста. Він і сьогодні, незважаючи на свій поважний вік, працюючи викладачем кафедри соціально-гуманітарних дисциплін Кременчуцького інституту Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля, передає естафету бойових і трудових звершень молодому поколінню, проводить плідну, цілеспрямовану роботу з героїко-патріотичного виховання студентів. На його заняттях студентам завжди цікаво. Збереження у пам'яті людській героїчного минулого, виховання на прикладах самовідданого служіння батьківщині підростаючого покоління – це стало справою життя Миколи Федоровича. Микола Федорович завжди є почесним гостем у гімназії номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка, в ліцеї інформаційних технологій номер тридцять імені Ніни Миколаївни Шевченко, у вищому професійному училищі номер сім, де ділиться спогадами про Велику Вітчизняну війну, набутим досвідом, знаннями, які він отримав не з підручника історії, а будучи очевидцем тих жахливих подій. Для сучасної молоді Микола Федорович є взірцем справедливості, справжньої мужності, працелюбності та наполегливості. Микола Федорович Безродний змістовно та творчо підходить до підготовки методичного матеріалу, який використовується для патріотичного виховання учнів та студентів при проведенні уроків мужності до Дня перемоги і визволення міста Кременчука в навчальних закладах. Таким чином ветеран прививає глибоку повагу молоді до фронтовиків та шанобливе ставлення до захисників вітчизни, закликає до наслідування та збереження славних традицій старшого покоління. В його правдивих розповідях тема патріотизму, любові до рідного краю тісно перетинається з історією рідного краю, її минулим. Молоді подобаються такі змістовні зустрічі, коли ніби оживають сторінки книг, наповнені новим змістом, неповторним колоритом. Микола Федорович приймав участь у відкритті алеї Героїв соціалістичної праці і почесних громадян міста Кременчука в Парку миру. З багатьма з них він був особисто знайомий, співпрацював та товаришував з ними. Набутим життєвим досвідом він ділиться зі студентами Вищого професійного училища номер сім Кременчуцького інституту Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля та підростаючим поколінням нашого міста і бажає їм бути схожими на людей, пам'ять про яких увіковічена в бронзі, граніті, свідомості мешканців Кременчука. Наполегливо проводить роботу по висвітленню важливості мирного життя нашої незалежної України, символом якого є гонг миру, встановлений в парку миру нашого міста. За свої ратні та трудові подвиги, які він здійснив у партизанському загоні в роки Великої Вітчизняної війни, Микола Федорович отримав ряд нагород. Чотири ордени, в тому числі два ордени Великої Вітчизняної війни першого та другого ступенів, Два ордени за мужність другого та третього ступенів, двадцять медалей, нагрудні знаки «Партизан України» тисяча дев'ятсот сорок першого та сорок п'ятого років та п'ятдесят років визволення України. До речі, орденом за мужність другого ступеня за указом президента України відзначені лише чотирнадцять наших співвітчизників, до числа яких входить і наш земляк Микола Федорович Безродний. Протягом останніх років Микола Федорович, не дивлячись на свій поважний вік, приймає активну участь у громадському житті Автозаводського району та міста. Його ми бачимо на різноманітних суспільно важливих заходах, а саме на щорічних святах вулиць, назви яких пов'язані з визволенням рідного міста від фашистських загарбників. Він гордо викарбовує крок попереду колони у шерензі ветеранів Великої Вітчизняної війни у святковій ході до пам'ятника воїну-визволителю у Великій Кохнівці. Микола Федорович є почесним гостем на прийомах голови Автозаводської районної ради Володимира Коваленка та мера міста Олега Бабаєва, завжди присутній на урочистих заходах та покладаннях квітів до меморіалів та обелісків воїнам, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни. З п'ятисот ветеранів війни, ветеранів праці, дітей війни, які традиційно відпочивають в спортивно-оздоровчому комплексі «Супутник», Микола Федорович є одним з найактивніших затійників в організації змістовного дозвілля, походів на рибалку, ігор в теніс, танцювальних конкурсів, конкурсів художньої самодіяльності. Рідіють ряди ветеранів найкровопролитнішої у світі війни. Настає час, коли зустріти учасників бойових дій стає дивом і великим щастям. Щоб сивочолі ветерани відчули свою значимість і не були одинокими, їх треба берегти, шанувати, варто прислуховуватись до їх спогадів про суворе лихолітнє життя. Життєвий шлях, пройдений Миколою Федоровичем, дозволяє йому давати слушні суттєві поради учням, студентам та дорослим людям, заслуговує поваги кожного і є прикладом для наслідування. Безродний Микола Федорович є гідною кандидатурою на отримання премії імені Сидора Артемовича Ковпака в номінації «Військова звитяга» за активну роботу з молоддю.